Роби з цією інформацією, що хочеш, та в твоїй мошонці можуть вирости очі. Існує така пухлина, як тератома. Найпопулярніше місце її утворення — яєчка та яєчники. Точні причини її формування досі невідомі. Одна з гіпотез стверджує, що тератома з'являється внаслідок порушення процесу формування сіамських близнюків, через що один із близнюків стає паразитом розміром до 25 сантиметрів у діаметрі. А ембріональні тканини, з яких мали формуватися органи і частини тіла близнюка, формують на пухлині очі, зуби, волосся і навіть кінцівки. Але, на жаль, вона не піде сама. Для її видалення треба операція. А якщо вона злоякісна, знадобиться хіміотерапія. Жах, скільки проблем від пухлини, яка могла стати твоїм братом. Ви могли б разом кидати м'яч або грати у файтинги. Але замість цього ти йдеш на хіміотерапію.